Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, літо. Молодці. Ми знаємо, що літо найтепліша пора року, а тепло дуже важливе для всього живого. Адже завдяки теплу та дощику все навколо цвіте, буяє, росте. Земля вкрита зеленою травою та великою кількістю різних гарних квітів. Відгадайте загадку про одну з таких літніх квіточок. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Так, це ромашка, одна з багатьох квітів, які ростуть влітку. Ромашки бувають різні. Є садові ромашки, вони більші за розміром, люди висаджують їх на клумбах. А є звичайна лікарська ромашка. Вона росте повсюди, в полі, на галявинах. На вигляд непоказна квіточка, але приносить людям багато користі. Адже квіти ромашки використовують для лікування різних захворювань. Матуся, напевно, заварювала вам чай з ромашки. Такий чай допомагає лікувати животик, коли він болить, заспокоює, коли ви нервуєте. А ще настоєм ромашки полощуть хворе горло, щоб швидше видужати. Ось яка корисна, проста квіточка ромашка. Розглянемо її. Ромашка має багато білих пелюсток та жовту серединку. У неї тонке стебло, а на ньому багато листя. Воно дрібне, невелике. Стоять у лузі сестрички милі, золотенькі очі, білі вії. Дітки, пропоную намалювати цілу ромашкову галявину, де росте дуже багато ромашок. Починаємо!
Для роботи нам потрібна готова розведена фарба білого кольору, соломинка для напоїв, кінець якої розрізаний, погляньте на такі пелюсточки, вони загнуті, Так, потім нам ще знадобиться фарба жовтого кольору, зеленого, ємність з водою, пензлик, ватна паличка, серветки та головне аркуш паперу зеленого кольору. Це буде наша галявина ромашкова. Дітки, розпочнемо малювати ромашки. Для цього набираємо на соломинку розрізану, погляньте, фарбу та починаємо малювати квіти. Дітки, щоб квіточка була пишніша, декілька відтисків треба зробити. Набираємо фарбу та добре притискуємо до паперу. Дітки, таким способом намалюємо багато-багато квіточок на нашій галявині. Ось так. Малюємо їх поряд, близько одна біля одної. Ось так. Продовжуємо свою роботу, малюємо багато ромашок. Тепер намалюємо серединки нашим ромашкам. Якого вони кольору? Правильно, жовтого. В цьому нам допоможе ватна паличка. Набираю на паличку фарбу жовтого кольору та посередині кожної квіточки ставлю крапочку. Малюємо серединки нашим ромашкам. Залишилося домалювати стеблинки та листя нашим квіточкам. Набираємо фарбу зеленого кольору та пригадуємо, у ромашки стебло тоненьке, тому ми кінчиком пензлика намалюємо невеличкі тоненькі стеблинки біля кожної квіточки. Ось так. Так. Дітки, після того, як ви намалюєте стебло, можна малювати листя. Листя у ромашки теж дрібненьке, тому кінчиком пензлика невеликими мазочками біля кожної стеблинки намалюємо декілька листочків. Продовжуємо працювати. Дітки, погляньте, яка гарна ромашкова галявина вийшла. Чекатиму тепер на ваші малюнки. Бажаю вам успіху. До зустрічі!